I Q Park – місце, де технології та комфорт створюють ідеальні умови для бізнесу. Б Ц розташований у престижному діловому районі Львова, що забезпечує зручний доступ до центру міста та ключових транспортних магістралей. Архітектура комплексу відповідає найвищим стандартам європейських бізнес-центрів. Просторі офісні приміщення з панорамними вікнами, високими стелями забезпечують ідеальні умови для роботи компаній будь-якого масштабу. I Q Park – це не просто бізнес-центр, це місце, де створюється майбутнє бізнесу у Львові. Якщо ви шукаєте простір, що відповідає найвищим стандартам якості, I Q Park стане вашим ідеальним вибором. На підлозі фальш-підлога, покриття буде обиратися під орендаря. Встановлений потужний генератор. Доступні площі станом на двадцять восьме лютого шістдесят вісім метрів. Чудово підійде невеликим командам п'ять-десять людей. сто дев'яносто метрів. Створено для суперперспективних стартапів, яких скоро купить Facebook. двісті тридцять метрів. Якщо ти тримаєш пів Львова та хочеш відчути справжній комфорт та стиль, ця пропозиція саме для тебе. триста вісімдесят один метр. Цей офіс для успішних інвесторів. Чисто розмістити своїх працівників, раз в місяць приїжджати, дивитися, чи все у п'ятсот тридцять шість метрів. Віп пропозиція. Для тих, кому немає чого доказувати. Всі пропозиції без комісії для орендаря. Телефонуй та обирай свій варіант.